21 лютого в одній із шкіл міста відбулося довгоочікуване відкриття оновленого харчоблоку. Завдяки модернізації кухню оснащено новітнім обладнанням, яке дозволяє приготувати страви швидко, безпечно та смачно. У цьому особисто вирішили переконатися представники обласної влади, начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх та голова Сумської обласної ради Олексій Романько. Вони поспілкувалися з представницею управління освіти, директоркою закладу, підрядником, міським головою. Директор підрядної організації, яка виконувала ремонтно-будівельні роботи, Денис Якименко повідомив, що вартість проєкту становить понад 13,5 мільйони гривень, 33% з яких – це кошти міського бюджету.
Харчоблок був збудований в рамках програми реформи шкільного харчування. Значить, ця програма діє в Україні з 2020 року. Якщо я не помиляюсь, в Шостці це перший харчоблок. На всю Сумську область таких проєктів було реалізовано приблизно 10. Значить, збудований він був за 3 місяці. Було повністю перероблено все. Тут була ще, мабуть, харчоблок радянських часів.
Було повністю замінено все обладнання.
На кухні там і шкафи парові, холодильні. Це все італійська, німецька техніка, українська. Значить, харчоблок оснащений сучасною системою вентиляції, всім необхідним для гідного харчування дітей.
Очільниця навчального закладу Ірина Сметана розповіла, нині у початковій школі закладу навчається 240 дітей, які отримують безкоштовне харчування.
Відбулось перепланування. Харчоблок поділений на зони відповідно вимогам. Все нове, все гарне. Чекаємо тільки діток і з нетерпінням чекаємо. Ну, ми дуже задоволені, нам дуже подобається.
Гостям продемонстрували сучасне обладнання – теплове, електромеханічне, холодильне. Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх зазначив, що на новому обладнанні потрібно готувати смачні та корисні для здоров'я страви. Для цього буде організована система підготовки кухарів. Проєкт «Базова кухня» реалізується в рамках програми першої леді Олени Зеленської.
Тут біля цієї школи знову ж таки будується за принципом співфінансування, за державні кошти і співфінансування місцевого бюджету будується сучасна підземна школа. Якраз і ці діти, вони будуть навчатись по змішаній формі навчання, вони будуть в захисних спорудах і харчування сучасне. Тому це дуже правильний підхід, правильне вкладання грошей з місцевого бюджету для розвитку громади.
Міський голова Микола Нога подякував усім, хто допомагав у реалізації проєкту.
Я вдячний всім, хто допомагав, щоб цей проєкт був, і підрядникам, які, ви бачите, реалізували його.
Хороший дизайн, висока якість будівельних робіт. І будемо розраховувати на майбутнє
Микола Петрович сподівається, що в цьому році ще в одній школі громади буде повністю оновлена кухня та їдальня. Голова Сумської обласної ради Олексій Романько зазначив, що Шосткинська громада одна з перших в області з реалізації субвенцій з державного бюджету.
Дуже багато громад не змогли реалізувати свої проекти, і кошти повернулися в державу обратно. Тож по Шосткинській громаді ми на першому місці, так, Володимир Миколаївич, здається, по освоєнню коштів.
Да, по освоєнню Шосткинська громада освоїла, і проєкти, які по освітянським напрямкам йшли, вони рухаються. Рухаються, один із непоганих показників в області, це дійсно так.
Володимир Артюх пояснив, чому під час війни кошти спрямовують на відновлення та модернізацію харчоблоків, коли є більш нагальні потреби.
Більше всього грошей йде від наших міжнародних спонсорів.
партнерів.
А вони ці гроші виділяють, і одна із умов є, що для питання мілітарі питань вони не мають використовувати ці кошти, тобто на воєнні питання. Але вони передбачені, і це питання харчування наших дітей, створення належних умов, це воно все комплексно.
Тож кошти закордонних партнерів спрямували на реформування системи шкільного харчування. У рамках візиту представники влади також відвідали підземну школу. Саме приміщення вже збудовано, нині тривають внутрішні роботи. Об'єкт буде зданий в експлуатацію в цьому році, обіцяють підрядники.